Огляд будинку 85 квадратних метрів біля річки. В будинку дві кімнати, велика кухня. В будинку вже зроблено гарний ремонт. Ділянка 15 соток, повністю обгороджена. Ціна 9000 доларів. Будинок знаходиться біля Львова. До Львова їхати 15 кілометрів. Контакти продавця будуть трохи далі у відео. А зараз давайте розкажу більш детально про будинок. Площа будинку 85 квадратних метрів. В будинку дві кімнати. Є кухня. З кухні є окремий вихід на заднє подвір'я. Можна зробити криту терасу. В будинку зроблено ремонт. Площа ділянки 15 соток. Територія правильно квадратної форми, без будь-яких насаджень. Опалення в будинку газовий котел. Будинок сам побудований з цегли. Також є свердловина і септик на 8 кубів. Всі комунікації вже заведено і підключено в будинку. В будинку зроблено розводку електрики, каналізації та опалення. Від Львова 15 км. Знаходиться в чистому і екологічному місці. В селі є все необхідне для проживання: продовольчі магазини, є школа, пошта. Також є базар два рази на тиждень, зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні півгодини їздить маршрутка. Зараз ви бачите, як виглядає друга кімната на відео. Зроблена гарна натяжна стеля, на підлозі покладено ламінат. Першу кімнату я вже показав. Зараз заходимо в кухню. На підлозі лежить плитка, стіни пофарбовано. На кухні зроблено розводку теплої підлоги. Залишилося тільки встановити всі необхідні меблі. З кухні є вихід на заднє подвір'я, можна зробити криту терасу. Також заведено кабельне телебачення. В санвузлі вже всі комунікації виведено, залишилося тільки встановити сантехніку. Зроблено велике вікно, так щоб тут нічого не запотівало. Встановлено рушникосушка. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.